Сега се намираме на поле засято с пшеница, в близост до град Полтава.
Сьогодні ми знаходимось на полі, засіяному пшеницею, поблизу міста Полтава.
Това поле засято с пшеница, пшеницата се намира на фаза начало на връхлетене, образуване на второ коляно и прилагаме използването на течни листни торове с цел подобрите подобряване храненето и развитието на растенията, когато е най-важният момент образуване на клас, залагане на продуктивните възможности на пшеницата.
Це поле засіяне пшеницею, яка знаходиться на початковій стадії формування другого колінця. Ми застосовуємо рідкі та листові добрива з метою покращення харчування та розвитку рослин, коли найважливішим є момент формування колоса, щоб максимізувати продуктивні можливості пшениці.
Това е първа фаза на приложение на листните торове с цел подобриме развитието и даваме възможност на растенията да заложат максимално най-високи, да получим максимално най-високи добиви.
Це перша фаза використання листових добрив з метою покращення розвитку та надання можливості рослинам максимально зростати та отримувати максимальний врожай.
Използваме препарата Зиновий Грин, в който съдържанието на органични вещества е доста високо, над 30%.
Ми використовуємо препарат "Зинові грін", вміст органічних речовин в якому досить високий, понад 30%, разом із фульвогуміновими кислотами, а також комбінацією 12 мікроелементів, які потрібні для покращення та розвитку листкової маси пшениці.
Заедно с органичната материя ние имаме фулвиохуминови киселини, както и съчетание на 12 микроелемента, които са нужни за подобряване и развитие на листната маса на пшеницата с цел увеличаване фотосинтетичната листна повърхност на растението.
Мета – збільшення фотосинтетичної поверхні листя рослин.